Не отпускай, что вот так нажала и держишь ее, хорошо? Поехала. <звук> Ой, мама, не отпускай ее, не бойся. Нажимай. Жабка тебе яка вийде, як ти її назвеш, тут? Не, Не знаєш? Що <ріх> ти там, Ромс? Наповняєш. Кого ти там наповняєш заболяли? <ріху> Коли їй пушки на задній план, потому що думаю, хто у нас это буде. А, так это ложна інформація. Кваку, Стефанія. Можна наповнити жабку? Ні, можна, ну давай, я по-друге собі буду наповнювати. Ти куди мене положив? Зараз я руки візьму і давай, давай, жабка будь, така пухленька, пухленька будь. Ти мені нужна пухленька. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Десять, ура! Десять разів дуємо на сердечко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Головки прикладаємо, шийки прикладаємо, загадуємо бажання і вставляємо нашу жабку. Давай, папа, А ще снімо. Розкажеш, що будеш робити? Давай розкажеш і тоді. Ти... Я тобі буду ставити. Давай. Поднімай живенняти. Все, ще заживе. <клістерість> Тепер воно живе, можна його знакомитися. Подписчики, я обираю вот такие платья. платья. Чудово, дуже гарно. Буде дівчинка? Да. А ім'я придумала? Ні, ти ще. Ну давай. Погнали, одягу. Я сделала твоего же меня, і можна Софія. Дуже гарно.